Ваш телефон може розповісти про вас набагато більше, ніж ви самі. Він розкаже про ваші вподобання, видасть геолокацію, знає, де найбільше часу ви проводите і з ким найчастіше зустрічаєтеся.
Усі ці дані великі компанії можуть використати, щоб підсунути вам конкретну рекламу у конкретний момент часу. І у вас тоді є два варіанти дій: дещо почистити свій телефон або не користуватися ним взагалі.
Останній варіант навіть може допомогти вам жити непомітним життям і навіть уникнути відповідальності за злочин. Таким способом, до речі, вдало користувався колишній японський злочинець, якого не могли упіймати довгих 40 років.
Але про усе по порядку. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, це Крава, ви на каналі Фарід говорить, а це Бірджест, рубрика, де ми оглядаємо найбільш дивні новини світу та України до тих пір, поки у нас не закінчиться пиво.
І японський злочинець – це не єдині новини на сьогодні. Ви також дізнаєтесь про арешт членів RAF у Німеччині, невдалу спробу смертної кари у США, стеження за Путіном за допомогою телефону, права людей у Гані, а також про собаку-рятувальницю Лолу, яка намагалася втекти.
Перед тим, як ми перейдемо до новин, маємо для вас невеличке оголошення. Зараз на каналі триває збір на L200 для 79-ї бригади. Частину коштів уже зібрано, ви великі молодці.
Звичайно, що є різні подарунки за донати. Найбільший донат забере ніж, другий найбільший донат отримає підставку під телефон, а третю підставку розіграємо рандомно серед усіх, хто задонатить.
Усі деталі ви знайдете в описі до цього відео. Наперед дякуємо за ваші донати.
В келихах у нас легкий чеський пілснер Monster Кртек з легкими нотками манго, бузини та ароматом свіжоскошених лугових трав, 3,7 алкоголю, приємна гіркота і максимальна питкість.
А тепер беріть і ви щось смачненьке, бо ми переходимо до новин. Почнемо із новин японського криміналу, а точніше про те, як японська поліція шукала, шукала зловмисника, а так і не знайшла, аж поки він сам їм про це не сказав.
Чоловік на смертному одрі зізнався, що він найбільш розшукуваний злочинець Японії, що показав ДНК-тест.
Оце так несподіванка.
А тест сказав, що чоловік не бреше. 70-річний Сатоші Кірішима сказав поліцейським, що є одним із найбільш розшукуваних злочинців країни, і він хотів би зустріти смерть під своїм справжнім ім'ям.
Виявилося, що Кірішима належав до угрупування, яке стояло за кількома смертоносними вибухами у 1970-х роках. Досі так і не ясно, як він понад 40 років зміг жити на волі, зважаючи на той факт, що плакати із його обличчям були розвішані по усій країні.
У той час він належав до антияпонського збройного фронту Східної Азії. Це радикальна ліва організація, яка, як вважають, організувала кілька диверсій проти великих компаній у столиці Японії Токіо в 1970-х роках, у тому числі один проти будівлі Mitsubishi Heavy Industries, у результаті якого загинули 8 людей і понад 160 дістали поранення.
Японські ЗМІ підозрюють чоловіка також у тому, що він допоміг встановити та підірвати саморобну бомбу, зруйнувавши частину будівлі у Токіо. Тоді, на щастя, обійшлося без постраждалих.
А загалом він причетний до 4 нападів. Його спільники вже давно засуджені до смертної кари, тож Кірішімі залишається останнім членом угрупування, якого поліція так і не змогла знайти.
А це попри те, що шукали його увесь час. Можливо, орієнтування на нього було не зовсім свіже, бо ж на оголошеннях висіли його старі фотки, де Кірішимі всього 20.
Попри те, що його зображення широко розповсюджували, його сусідів, схоже, ця новина здивувала. Один із них описав його газеті «Майнічі» як спокійну та серйозну людину, хоча Кірішіма і полюбляв грати на гітарі у своїй кімнаті після споживання напоїв.
Сусіди знали його під ім'ям Хіроші Ушіда, який жив на околиці Токіо. Він працював будівельником і на різних чорнових роботах. Виникає питання, як стільки часу йому вдавалося залишатися непоміченим?
Офіційної відповіді поки немає, є лише припущення. Чоловік не мав телефону, а відповідно не мав рахунку в банку. За роботу йому завжди платили готівкою, водійських прав теж не було, так само як і медичної страховки.
Зрештою, саме відсутність медичного страхування стала причиною його дострокового викриття. Він звернувся до лікарні, щоб отримати допомогу уже від невиліковної стадії раку.
Лише у цей момент йому довелося розкрити свою справжню особу, коли Кірішимі вже не було чого втрачати.
Поліція каже, що він розповів подробиці про свою сім'ю і про східноазійський антияпонський збройний фронт лише під час інтерв'ю за кілька днів до своєї смерті. Він також спростував деякі звинувачення.
Оскільки він помер, то пред'явити йому уже нічого не зможуть. Але на цьому розслідування ще не закінчено, бо тепер поліція намагається встановити, чи хтось допомагав Кірішімі уникати правосуддя упродовж усього цього часу.
Продовжимо про ліворадикальні організації. Тепер про тих людей, яким не вдалося уникнути правосуддя.
Підозрювана ультраліва терористка Даніела Клетте заарештована.
Одразу скажу, що Даніелла Клетте належала до угрупування RAF, фракція Червоної армії. Це найбільше і найжорстокіше терористичне угрупування Німеччини, що тригерило країну десятками років.
Якщо вам цікаво дізнатися про цю організацію більше, то можете заглянути ось сюди. На каналі є випуск про діяльність цих терористів.
А ми рухаємося по ситуації із Клетте. Німецькі правоохоронці отримали наводки на неї ще у жовтні минулого року. 65-річна жінка жила собі в берлінському районі Кройцберг під іменем Клаудія. У неї також був італійський паспорт на це ім'я.
А потім, провівши розслідування, берлінські копи постукали їй у двері.
Підозрювану ідентифікували за відбитками пальців. Вона не чинила спротиву, коли її затримували. Під час обшуку у квартирі жінки знайшли два магазини до пістолетів, а також патрони.
Зараз вона перебуває під вартою. До місця ув'язнення її доставляли гелікоптером. Даніелу Клетте звинувачують у замахах на убивства, а також у серії пограбувань, що були скоєні у проміжку між 1999 роком і 2016. Це вже було після того, як угрупування RAF розпалося.
Але деякі члени банди все ще грабували магазини та банки, щоб заробляти собі на життя. Журналісти пишуть, що може йтися про мільйони награбованих євро.
Чисто вам для розуміння, Даніела Клетте та кілька її спільників належать до третього покоління RAF, що діяло у 80-х і 90-х роках. У 1998-му вони офіційно заявили про свій розпуск і були змушені переховуватися.
Якщо рахувати від моменту створення, тобто у 60-х, то члени RAF скоїли більше 30 вбивств, а від їхніх дій щонайменше 200 людей постраждали. Переважно цілями терористів були політики та бізнесмени.
А далі, щоб вже не спойлерити вам, хто саме і які саме злочини скоювали, подивитися собі окремо про них відео.
Клетте може бути причетною до підриву в'язниці Ватерштадт у березні 1993 року. В'язницю, яку ще не встигли ввести в експлуатацію, підірвали п'ятьма вибухами, загалом використавши близько 200 кілограмів вибухівки. Імовірно, вона також брала участь у нападі на посольство США у Бонні. Це було у лютому 1991 року.
Судитимуть її за злочини минулого століття і цього також, бо ж награбоване вона витратила на своє життя. Як там ситуація розвиватиметься далі, це вже покаже час.
Цікаво, як вона взагалі могла переховуватися більше 30 років від правосуддя. Німецькі ЗМІ пишуть, що Клетте жила у берлінському районі Кройцберг у самому географічному центрі.
До того, як воз'єдналися ФРН та НДР, там проходила Берлінська стіна. У тих районах переважно селилися турецькі іммігранти, люди з лівими переконаннями та безхатченки. Ця тенденція залишилася після того, як стіну знесли, тому і Клетте отримала можливість жити там.
Ті німці, які здають там квартири, насправді не сильно паряться за документи чи минуле життя своїх орендарів.
Перед наступною новиною ми наповнили келихи пивом Arpus QIPA. Це колаборація дощової Латвії та сонячної Флориди. Цей опис напрочуд гарно пасує цьому пиву. Досить брутальне охмелення американськими та новозеландськими хмелями, яке балансує на межі хопбьорном. Проте має м'яке шовковисте тіло. Міцність 11,5.
Тому закінчимо наш марафон кримінальними новинами зі США. Я навіть не знаю, як правильно описати наступну новину. Вона дійсно доволі дивна.
Серійний вбивця уникнув страти, бо лікарі не змогли знайти у нього вену.
Для початку, хто він взагалі такий, 73-річний Томас Крінч? Потрапив за грати у 74-му. Його визнали винним у 5 вбивствах. Першими його жертвами були двоє чоловіків, що підібрали його на трасі автостопом.
Коли він відбував довічне за їхнє убивство, то до смерті забив в'язня з інвалідністю, а згодом виявилося, що до того, як Крінч розправився із чоловіками, що підібрали його на трасі, він зарізав ще двох людей, але в іншому штаті.
Словом, йому призначили смертну кару, і він сумлінно чекав виконання вироку довгих 50 років.
Але не судилося.
Чоловік уникнув страти через те, що медпрацівники не змогли знайти у нього вену для введення смертельної ін'єкції, а термін дії смертного вироку, виданого на його страту, закінчився.
Щоб ви собі розуміли, як це було, то о 10:00 його прив'язали до столу, і медична бригада почала ставити йому крапельницю, щоб ввести летальну ін'єкцію. Вони зробили 8 спроб, але жодна не була успішною. Майже за годину о 10:58 медики оголосили, що процедура страти припиняється.
І разом з тим закінчився термін дії смертного вироку. Тепер доведеться розглядати подальші кроки. Команда адвокатів серійного вбивці подає апеляцію, стверджуючи, що штат Айдахо не може провести вирок у виконання належним чином, бо вони просто забули, як це робиться.
Востаннє смертну кару там практикували 12 років тому. Більше того, вони наполягають, що Крінч з моменту свого останнього вбивства став зовсім іншою людиною і уже не заслуговує на смертну кару.
Тепер адвокати намагаються змінити йому смертний вирок на довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення.
А тепер дещо дивна новина, яка дуже зацікавила американські спецслужби.
Як Пентагон навчився використовувати таргетовану рекламу, щоб шукати свої цілі, а разом із тим і Владіміра Путіна.
Років 10 тому американський IT-консультант Майкл Їглі, який спеціалізувався на пошуку та зборі даних, звернув увагу на додаток для геїв, що отримав назву Grindr. У залежності від геолокації та конкретної людини, додаток показував користувачам тих чи інших людей.
За цим же принципом сьогодні працює і Тіндер. Але ці дані доступні не лише самому застосунку, а й рекламодавцям. А від цього залежить, яку рекламу ви бачите, скільки разів і так далі. Ось коротке пояснення того, як це працює.
У кожного власника телефону на базі iOS чи Android є спеціальний рекламний ідентифікатор. Це номер, що складається із букв та цифр. За допомогою цього ідентифікатора великі рекламодавці можуть відслідковувати переміщення клієнтів та їхню поведінку в інтернеті.
До речі, якщо ви загуглите, як скинути свій рекламний ідентифікатор на телефоні, то помітите, що після цієї процедури реклама у вас буде не таргетована. Але повернемося до Майкла Іглі.
Вивчивши алгоритми роботи застосунків, що працюють із геолокаціями, він почав малювати геозони довкола урядових будівель і зміг встановити переміщення конкретних осіб.
Чоловік помітив, що з допомогою цього методу можна дізнатися, де живе людина, куди ходить, які у неї звички і з ким вона найчастіше зустрічається. І це все тому, що телефон передає достатньо інформації про власника чи власницю без її відома.
У 2015 році Їглі наняла компанія PlaceIQ, що займалася збором геоданих і аналітикою. Спочатку вони просто займалися збором різної інформації, а згодом змогли й залучати рекламні біржі, продаючи їм ці дані.
Так на них вийшли ЦРУ.
Яких теж зацікавила можливість отримання необроблених геопросторових даних.
Працюючи у PlaceIQ, чоловік зрозумів, що зібрані дані можуть бути цінними і для уряду, однак компанія не хотіла продавати їх федеральним установам. Щоправда, через рік Майкл перейшов у стартап Planet Risk, якраз таки пов'язаний із урядом США.
Перший його урядовий проєкт був присвячений Сирії та оцінці потоку біженців. Фахівці компанії отримали дані із телефонів жителів Алеппо і таким чином змогли відстежувати переміщення біженців по усьому світу.
І на цьому моменті Майкл Їглі почав стукати у всі урядові кабінети і попереджати їх про те, що такі технології можуть становити загрозу для національної безпеки, бо він не один цим займається, а якщо у когось немає бази даних, то її можна просто купити. Тобто це може зробити будь-хто.
А у правильних руках це взагалі може призвести і до того, що такими даними можуть оперувати спецслужби. Майкла Іглі послухали, дослухалися і вирішили, що візьмуться за це діло. Так почалась робота над створенням системи, що могла контролювати всіх і все.
Після цього Planet Risk створили демоверсію комерційного продукту для відстежування телефонів. Вона називалася «Локомотив». Розробка неповної версії обійшлася у 600 тисяч доларів. Усі витрати взяв на себе Пентагон. Так в уряді зрозуміли, що можна відстежити всіх, навіть світових лідерів.
Наприклад, отримавши набір даних по Росії, американські спецслужби змогли відслідкувати телефони, які переміщалися разом із Володимиром Путіном.
І вони помітили цікавий факт. Помічники Путіна їздять кудись в сторону дитячих садочків, а потім повертаються до бункера російського диктатора.
Насправді це жарт. По-перше, як стверджують журналісти, американці дійсно знають, де перебуває Путін. Але відстежують вони не його телефон, бо, як відомо, російський диктатор мобільними пристроями не користується.
Вони відстежують телефони його оточення. У статті не йдеться про те, чи передавали ці дані американським спецслужбам. Та компанія, про яку ми вам розповіли, вона не єдина. Тому якщо та контора не передавала даних про диктатора, то це не означає, що цього не зробили інші.
Під фантастичні новини фантастичний стаут Десмонтіс Бурбон, витриманий у бочках з-під бурбону. У нього додатково додали корицю і какао-боби, які надали глибини смаку, з потужною підтримкою бочки. Міцність 12%.
Тому до новин про права ЛГБТК+ спільноти. Але не у нас, а на африканському континенті.
Парламент Гани ухвалив гомофобний закон із термінами ув'язнення.
Люди, які ідентифікують себе як ЛГБТК+ або організовуються у групи із захисту цієї спільноти, отримуватимуть тюремні вироки. Amnesty International вже відреагувала на це, назвавши ці закони одними із найбільш жорстоких на африканському континенті.
Далі діло за президентом країни Наною Акуфо-Аддо. Він має підписати його, але це тільки питання часу, бо він ще той гомофоб. 6 років тому в інтерв'ю виданні Аль-Джазіра він сказав, що не думає, що його країна готова стати Гейською.
Тож, коли він підпише закон, то ситуація виглядатиме наступним чином. Людей, визнаних геями, саджатимуть на 3 роки до в'язниці. Тих, хто пропагує або підтримує геїв, на 5 років за грати. А за секс двох чоловіків аналогічний термін 5 років.
При цьому, хоч закон стосується ЛГБТК плюс спільноти, офіційні представники Гани не коментували, наприклад, лесбійський секс і так далі, говорили виключно у контексті геїв.
Законопроєкт є останнім у хвилі прийнятих в Африці. Танзанія, Нігер і Намібія за останні роки посилили такі закони, тоді як Уганда прийняла ЛГБТК+ закон, який передбачає смертну кару. За даними Amnesty International, 31 країна на континенті криміналізує одностатеві стосунки за згодою. Багато хто відчув сплеск гомофобних настроїв, поведінки та риторики за останні роки.
Вперше цей закон у парламенті Гани обговорювали у 2021 році. Його підтримали християни, мусульмани, представники традиційних релігій країни. Тоді вони обговорювали, як взагалі з цим бути.
Чи відправляти ганців, що належать до ЛГБТК плюс спільнот на примусові роботи, чи одразу за ґрати? І вирішили, що останній варіант – це саме те, що потрібно. Чи вважається цей закон антиконституційним? Очевидно, так.
Він порушує основні права, що закріплені у Конституції Гани, як то право на рівність і право на відсутність дискримінації за ознакою статі чи гендеру. Тому правозахисники та окремі політики ще намагатимуться його оскаржити.
Правда, тоді і в них самих буде ризик потрапити за ґрати, бо ж новий закон говорить про те, що захисники ЛГБТК плюс спільноти і самі можуть потрапити до в'язниці на п'ятирічний термін.
На завершення розкажемо вам коротеньку, але дуже милу новину.
Образилась та втекла. На Закарпатті рятувальник 3 дні шукав свою собаку Лолу, яка допомагає ДСНС в пошукових роботах.
Рятувальник ледь не втратив свою службову собаку Лолу, бо та образилася на іншу собаку-рятувальницю на ім'я Пума. Щоби не влаштовувати істерики сварок, Лола вирішила втекти.
Насправді це вже не вперше вона втікає. Вона доволі недовірлива, а це попри те, що має дуже важливу та відповідальну роботу. Лола працює гірським рятувальником.
Через 3 дні після пошуків один із місцевих мешканців села Красна Тячівського району побачив Лолу біля магазину. Мабуть, вона зголодніла і шукала щось поїсти.
Чоловік зателефонував рятувальникам, і так Лола повернулася до господаря. Правда, поки роботу вона не виконує, а сидить вдома, бо вдруге згубу можуть не знайти.
Такий от у нас вийшов випуск новин.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте і поширюйте це відео, і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися.
See you later, alligators. Сусіди знали його під іменем Хіроші Ушіда, який...
Сузукі Кавасакі.
А це, до речі, ну, нормальний чел.
Що таке? Не в то горло пішло? Йо.
Обожаю просто ці описи пив. Дощова Латвія і сонячна Флорида. Сонцесяйний Житомир і водянистий Тернопіль. Там миролюбний Львів, культурний Львів.
73-річний Томас Крінж.
<laughs> Крінж. Я, коротше, його коли п'ю про Флориду, в мене таке.
Бля, роз'єб. Роз'єб. Ой-ой-ой.
I seek you out, feel you alive.
Солоденьке. Ну, але це чути так.
Знаєш, звідки пісня? Сутінок.
Так. А ти бачив мем той?
<laughs>
Мем, а ти мем бачив сутінок там, де коли тебе зупиняє ТЦК і питають, скільки тобі років? 17. І давно тобі 17. Наприклад, 8 місяців жив у Гані. Красива країна, насправді, капець. Ресурси там, бля, нереальні, просто колосальні, типа, ну, куча різних ресурсів. Тільки з людським ресурсом проблеми.
Ти мені зараз нагадуєш Америку <laughs> в 17 столітті. Тож вони так зібралися, такі, бля, ресурси там, слухай, <laughs> офігенні в тій Африці.
Та чувак, я працював охоронцем золотодобувного кар'єру. Тобто, ну він такий трошки аптечний запах у нього, правда?
Я взагалі не фанат темного пива. Блять, а ну. Бля, я не буду його пити. Це ніхуя не сонячна Флорида. Це, бля, <coughs> воно в натурі вистояно на бурбоні.
Це Марко Проклятий. Я, до речі, можу. Під фантастичні новини фантастичний стаут Десмонтіс Бурбон, витриманий у бочках з-під бурбону.
А тобі сподобалось?
У нього додатково додали корицю і какао-боби, які надали глибину смаку.
Давай ще раз, бо я зараз, блядь, ригану в натурі. Какао бурбон. <laughs> У нього додали фантастичну корицю і бочки з-під бобів.
Бурбон боби. Б-б-б-б-б-б.